Шановні колеги, вітання! Мене звати Юлія Бакаєва, лікар-косметолог, ін'єкціоніст, дерматовенеролог з досвідом роботи понад 10 років, спікер компанії NAQUA. Сьогодні записуємо для вас вітання і вхід такий в сезон пілінгів. Хочу нагадати вам про них і розповісти, чим саме пілінги NAQUA такі особливі. Я, власне, в своїй практиці пілінги використовую практично цілий рік, більш агресивні, звичайно, восени і взимку, але обожнюю пілінги, власне, NAQUA, тому що вони є неагресивні. Пацієнт виходить зразу з шикарним обличчям, закриваю ними чистки, використовую їх перед екзосомами, тому в мене в практиці вони практично постійно. Пілінг – це контрольований опік шкіри, і використовуємо цей інструмент для того, щоб максимально скористатися цим чудовим властивостям шкіри, власне, про регенерацію, коли нам треба її освіжити, коли треба забрати застарілий епідерміс, коли треба повпливати на пігментацію, коли треба покращити рельєф, колір, структуру шкіри. Тобто це справді крутий інструмент, і завдяки NAQUA у вас є цей інструмент, який не дає якоїсь сильної негативної реакції у пацієнта. У вас не буде сильного подразнення, дуже сильного інтенсивного лущення, а результат буде практично весь час зразу ж після першої процедури. Отож, що впливає на глибину проникнення пілінга? Хімічні властивості кислот, тобто це його власне молекула, в залежності від того, яка саме кислота входить в даний пілінг, ми будемо розуміти, наскільки глибоко вона проникає. Концентрація пілінга, звичайно, у нас є менш концентровані, більш концентровані, і знову ж таки ми знаємо, чим менше pH, тим агресивніший пілінг, чим більший pH, тим менш агресивний пілінг. Експозиція, звичайно, і ця експозиція, вона буде залежати для кожного пацієнта окремо, тому що ми будемо дивитися на реакцію шкіри, вид пілінга, чи він є гелевий, чи він є видно-спиртовий, та стан шкіри та анамнез шкіри, знову ж таки, все абсолютно індивідуально. А зараз розглянемо саме пілінги від NAQUA, смарт-пілінги для розумної краси. Лінійка Smart Peeling включає три ефективних пілінги нового покоління, кожен з яких можна використовувати для вирішення практично будь-яких естетичних проблем у будь-який час року. Переваги даних пілінгів NAQUA. На 1/3 коротший період реабілітації, підходить для чутливої шкіри. У найкоротший термін помітно покращується стан і якість шкіри, не викликаючи почервоніння, активного лущення та подразнення. Шкіра набуває дивовижної гладкості та сяйви. Пілінги закривають усі потреби шкіри, процедура пілінгу стала більш комфортною, мінімізують можливість подразнення та побічних реакцій. Пілінг-система як повноцінна процедура.
Всесезонні пілінги поєднуються між собою в одну процедуру. Від себе хочу додати, що саме ці пілінги дають неймовірне сяєння шкіри в порівнянні з будь-якими іншими пілінгами. Ми звикли до того, що в складі пілінгів є тільки кислоти, проте в даних пілінгів є особливий компонент HYDRO-LIGHT, що дозволяє доставити в глибокі шари шкіри дози активних кислот, завдяки чому помітно покращується стан і якість шкіри, надаючи їй дивовижну гладкість та сяйво. Наявність HYDRO-LIGHT дозволяє проводити пілінги на всіх типах шкіри у будь-який час року, завдяки чому мінімізуються побічні реакції, причому зберігається основна дія кислот. QA – омолоджуючий пілінг з піровиноградною кислотою. Складник HYDRO-LIGHT, піровиноградна кислота 40%, гліколова кислота 5%, молочна 5%, 50% кислот. pH від 1,5 до 2,5. Працює з хроно, фото та передчасним старінням шкіри, стомленою, тьмяною та атонічною шкірою. Стимулює синтез колагену, ліфтинг, зменшує глибину зморшок, надає шкірі сяйво та звужує пори. Усім відомо, що піровиноградна кислота є дуже агресивною, проте завдяки наявності HYDRO-LIGHT ви не отримаєте фросту, вираженого почервоніння чи сильного шелушіння. Проте омолоджуючий ефект вас приємно здивує. Якщо ж вас цікавить власне агресивність даного пілінгу, раджу використовувати його в декілька шарів, збільшити час експозиції або поєднати з іншим пілінгом NAQUA. Не забудьте використовувати власне цілу систему пілінгу: нейтралізатор, регенеруючий бустер, постпроцедурний крем та маску для отримання максимально красивого ефекту. Пропоную оцінити прекрасні результати після пілінгів NAQUA. Отже, перед вами пацієнт на сьомий день після одної процедури, наголошую, одної процедури пілінга QA. Бачимо вражаючі класні результати на шиї, зменшення вираження кінець Венери, покращення якості шкіри і однозначно покращення і якості, і структури, і, власне, кольору шкіри. Наступний пацієнт. Результат всього лише після одної процедури. Звичайно, омолоджуючі пілінги, вони найбільш вражаючі мають ефект, власне, на вікових пацієнтах, але їх можна робити із 30 років. А саме на цій пацієнтці ми бачимо і покращення якості, і структури, і зменшення глибини заломчиків. Загалом більш сяюча, більш красива шкіра, і, як на мене, мінус 5 років. Наступна пацієнт. Тут проведено 4 процедури. Зверніть увагу на те, як зменшилась пігментація. Я б, мабуть, рекомендувала даному пацієнту поєднувати, даному косметологу, що вів цього пацієнта, з Поєднувати ще пілінг, який, власне, депігментує, але і на QA після 4 процедур вражаючий результат, як на мене, справді класне омолодження. Подивіться на чоло, подивіться на заломчики над губами, подивіться на щічки, зменшення кількості пігменту, покращення якості шкіри, компліменти даному пацієнту. Тут всього лише одна процедура, явно видно зменшення заломів, покращення якості шкіри, пацієнт тут явно молодший, але результат ми бачимо дуже хороший. QM – депігментуючий пілінг з вітаміном С та В3. Складники HYDRO-LIGHT, транексанова кислота 8%, гліколова кислота 20%, коєва кислота 5%, ферулова кислота 0,5%, вітамін С 2%, ніацинамід 5%. Загалом 40% кислот, pH від 3 до 4. Використовуємо при гіперпігментації, посттравматичній пігментації, хлоазми, плямах постакне та віковому лентіго. Зменшуємо гіперпігментацію, рівномірно освітлює шкіру, попереджає появу підсипань при роботі з постакне, класний антиоксидант, працює в періорбітальній зоні. QM – мій фаворит серед пілінгів, які я використовую щодня, незважаючи на сезон і при активному сонечку. Люблю використовувати його після мезо та біоревіталізації. Протокол простий. Перед пілінгом обезжирюємо Q89, наносимо QM від 5 хвилин, експозиція залежить від шкіри вашого пацієнта. І далі по протоколу нейтралізуємо Q85, наношу постпроцедурний крем, поверх маску Q60 і залишаю мінімум на 20 хвилин. Після процедури шкіра заспокоюється, зменшуються папули і щасливий пацієнт насолоджується результатом. Переходимо до результатів курсу даної процедури. Ну що ж, на слайді у нас пацієнт після 4 процедур. Бачимо класне освітлення, покращення якості шкіри, однозначно сяйво видно на обличчі, і пігмент потрішечки зменшується. Знову ж таки, 4 процедури проведено на даній пацієнтці. Вираженість пігменту, звичайно, зменшився, покращилась якість шкіри, сяєння знову ж таки. От після всіх пілінгів NAQUA я справді виділяю сяєння, тому що шкіра стає набагато молодшою на вигляд. Цікава робота, робота в періорбітальній зоні. Тут проведена одна процедура, тобто одна процедура на все личко і з заходом на орбітальну зону. І через тиждень проведена карбокситерапія, і бачимо справді класне зменшення темноти кіл навколо очей.
Знову ж таки, вікова пігментація, з нею працювати досить важко, але QM класно з нею впораюється. Пропоную збільшувати кількість шарів нанесення, пропоную на виражені ось такі п'ятна наносити до 5 шарів і експозицію збільшувати. Тут пацієнт з гормональною пігментацією, з нею також важко працювати, але знову ж таки при збільшенні кількості шарів нанесення і при довготривалій експозиції до 20, навіть інколи до 25 хвилин, в залежності від того, як переносить пацієнт дану процедуру, будуть дуже класні результати. QC – очищуючий пілінг з феруловою кислотою. Складники: HYDRO-LIGHT, азелаїнова кислота 5%, гліколова кислота 20%, мигдалева кислота 3%, саліцилова кислота 2%, ферулова кислота 0,5%. Загалом 30% кислот, pH від 1,5 до 2,5. Рекомендую при шкірі з акне, підвищеним виділенням себуму, гіперкератозом, розширеними порами. Гарантує глибоке очищення шкіри, себорегулюючу та кератолічну дію. Покращує текстуру шкіри, забирає недосконалості, пов'язані з акне, зменшує запалення, антибактеріальну дію, зменшує пустули та комедони, поєднується з іншими пілінгами NAQUA. QC люблю використовувати для закриття чистки, адже пілінг забезпечує протизапальну та порозвужуючу дію. Після процедури запрошую пацієнтів через тиждень-два для продовження роботи з акне. Незважаючи на низький pH, QC підходить для самої чутливої та алергічної шкіри. Давайте подивимось на результати дії даного пілінгу. Ну що ж, у пацієнта однозначно на сьомий день покращилась загальна якість шкіри. Як завжди, відзначаємо красиве сяйво шкіри і подивіться, наскільки посвітліла шкіра. Звузились однозначно пори і зменшились запальні елементи, що, власне, ми і хотіли. Знову ж таки, пацієнт з акне, постакне п'ятна, нерівномірний колір шкіри, жирний блиск, явно широкі пори. І після всього лише одної процедури на сьомий день ми бачимо явне покращення текстури, рельєфу, кольору шкіри і зменшення запального процесу. Далі пацієнт після третьої процедури однозначно зменшується запальний процес, однозначно зменшується постакне п'ятна. Знову ж таки, я б тут рекомендувала поєднувати протоколи, про які я вам зараз розповім. Але загалом якість шкіри однозначно стала краще і знову ж таки сяєння, сяєння. Пацієнт з постакне вираженим, бачимо явне звуження пор, і те, що ми завжди відмічаємо, це покращення, такий рівномірний, красивий колір шкіри. Наступний слайд, тут без чистки, подивіться, як красиво звузились пори і однозначно вирівнявся рельєф. І однозначно знову сяєння красиве шкіри.
Шановні колеги, звертаю вашу увагу на те, що в ваших руках відтепер буде крутий інструмент, який справді дає неймовірні результати. Проте дуже важливо дотримуватись власне методичності, що за чим наносити. Дуже раджу мати у вас під руками Q85, заспокійливий лосьйон миттєвої дії з провітаміном В5, який ви будете злегка розпилювати над обличчям пацієнта перед тим, як ви будете його вмивати. Плюс цей інструмент працює як нейтралізатор пілінгу в подальшій протокольності. Далі на зону для процедури потрібно нанести молочко з бісабололом і проемальгувати до повного поглинання шкіри. Далі промити вологим рушничком і просушити. Після цього, це дуже важливий момент, нанести Q89, який буде працювати як препілінг, тому що ми всі звикли до того, що у нас під руками є якийсь стандартний препілінг для всіх решта пілінгів. Він саме тут не працюватиме, тому що він дасть сильну агресію даним кислотам. Тому обов'язково треба нанести Q89. Захистити чутливі ділянки обличчя, губи і зону навколо очей можна нанести Q70 або 54V і, власне, нанесення пілінгу. І, власне, тут це як фарба для художника. Тут, власне, ви головна. Ви маєте вирішувати час експозиції і кількість, кратність нанесення. Тому що в тому випадку, якщо я наношу пілінг і я бачу у пацієнта декілька пігментних п'ятин, власне, на них я інколи до 6 разів наношу ще по капельці пілінгу для того, щоб максимально подіяти на це пігментне п'ятно. І експозиція, звичайно, може бути і до 15 хвилин, але якщо вам відома реакція цього пацієнта на кислоту, якщо ви знаєте, що він класно переносить і в нього дуже хороша реакція, то можна і до 25 хвилин тримати даний пілінг. Що важливе в нейтралізації? В нейтралізації важливе розуміти, наскільки агресивно ви хочете, щоб подіяла дана кислота. Тому що якщо вам треба ввійти реально в гарне лущення для того, щоб добитись максимального результату від даної процедури, я дуже раджу змити спочатку водою, а тільки тоді розпилити Q85. Якщо ж у нас чутлива шкіра, якщо вам ще невідомі реакції даного пацієнта на пілінг, однозначно спочатку Q85 розпилити над обличчям, пронейтралізувати власне кислоту, а тоді домити водичкою, підсушити і далі наносимо Q89 на обличчя для того, щоб зменшити оцю запальну реакцію постпроцедурну. І далі дивимось по власне шкірі пацієнта. Якщо це жирна шкіра, якщо це після якоїсь чистки пацієнт з акне, тоді достатньо тільки бустера Q89 і зразу наносити постпроцедурну маску. Якщо ж шкіра потребує, власне, сильного впливу, якщо вам хочеться максимально взяти результат від даної процедури, нанесіть крем Q54V, який буде посилювати дію ваших кислот, які ви напередодні наносили. І якщо вам треба заспокоїти дану шкіру і зменшити подразнення, однозначно наносите крем постпроцедурний Q70 і закривайте його маскою. Q60 – постпроцедурна маска, чисте полегшення з ментолом – це крутий інструмент у вас під руками, який можна, власне, використовувати як монозасіб для заспокоєння тут і зараз пацієнта з подразненою шкірою. І це, звичайно, обов'язковий пункт в заспокоєнні шкіри вашого пацієнта в пілінг-системі NAQUA. Тому обов'язково наносьте, і чим довше ви потримаєте дану маску, тим більше кращий заспокійливий ефект ви будете мати. Люблю тримати її 20 хвилин. Після того, як ви її змиваєте, протираєте личко Q89 і, звичайно, закриваєте кремом по типу шкіри Q54V або Q70, в залежності від того, який пацієнт перед вами. І, звичайно, не забуваємо про сонцезахист, тому що він абсолютно потрібен після пілінгів обов'язково. Власне, пілінг SPF 50+ від NAQUA дуже легко поглинається, взагалі не має в собі жиру і не дає якогось лишнього блиску і не заважає на обличчі вашого пацієнта. Тому збираємо класні результати, ділимось ними і насолоджуємось красивим результатом даних пілінг-систем. Як же комбінувати пілінги NAQUA? Омолодження. QC – очищаючий пілінг з феруловою кислотою. Очищає, відлущує шкіру, покращуючи її текстуру. QA – омолоджуючий пілінг з піровиноградною кислотою. Зменшує зморшки та стимулює синтез колагену. Покращує сяйво і зовнішній вигляд шкіри. Починаючи з другої процедури, якщо шкіра не є чутливою або реактивною, ми можемо підсилити дію. Наносимо QC для очищення пор і оптимізації лікування на 5 хвилин. Зверху наносимо шар пілінгу QA на 5-10 хвилин. Кількість нанесених шарів і час експозиції залежить від товщини та стану шкіри, а також від бажаного ефекту. Депігментуюче. QC – очищаючий пілінг з феруловою кислотою, очищає і відлущує шкіру, покращуючи її текстуру. QM – депігментуючий пілінг з вітаміном С та В3. Для шкіри з пігментацією зменшує гіперпігментацію та рівномірно освітлює шкіру, забезпечує шкіру красивим сяйвом. Починаючи з другої процедури, якщо шкіра не є чутливою або реактивною, ми можемо підсилити її дію. Наносимо пілінг QC для очищення пор і оптимізації лікування на 5 хвилин. Зверху наносимо шар пілінгу QM на 5-10 хвилин. Кількість нанесених шарів і час експозиції залежить від товщини та стану шкіри, а також від бажаного ефекту. Акне. QM – депігментуючий пілінг з вітаміном С та В3 зменшує плями постакне, рівномірно освітлює шкіру та надає сяйво. QC – очищаючий пілінг з феруловою кислотою, дає глибоке відлущення шкіри, має антибактеріальну, себорегулюючу та кератолітичну дію, зменшує запалення.
Починаючи з третьої процедури, якщо шкіра не є чутливою або реактивною, ми можемо підсилити її дію. Наносимо пілінг QM для лікування гіперпігментації на 5 хвилин. Зверху наносимо шар пілінгу QC на 5-10 хвилин. Кількість нанесених шарів та експозиції залежить від товщини та стану шкіри, а також від бажаного ефекту. Ну що ж, переходимо до оцінки результатів поєднування різних кислот. Отже, поєднання QC та QM, загалом 4 процедури, подивіться, наскільки виражений і омолоджуючий, і порозвужуючий ефект. І знову ж таки не втомлююсь говорити про сяйво шкіри, звуження пор, покращення власне кольору самого, вирівняння його і зменшення запальних ознак на шкірі. Загалом жінка дуже помолоділа і справді якість шкіри покращилась. Робота з тьмяною шкірою, з пігментом. Дуже красиво видно зменшення якості, зменшення, власне, прояву гіперпігментації. Я думаю, що в постпілінговому періоді ще загоїться шкіра. Я б рекомендувала такій пацієнтці використовувати Q70 постпроцедурний крем для швидшого загоєння. Але знову ж таки не змучуюсь відмічати сяєння шкіри і покращення вирівняння кольору шкіри. Тут пацієнтки поєднувались нестандартно QA та QM. І знову ж таки, якщо у вас є пацієнт з віковою шкірою і вам треба повпливати на тон, на рельєф, ви можете поєднувати в такому самому режимі 5 хвилин QA, 5 хвилин QM. Дані кислоти один одного посилять, головне не зайти в сильне подразнення, контрольовано. І оцініть, які красиві результати. Однозначно, жінка і помолодшала, і шкіра її виглядає набагато-набагато краще. Шановні колеги, я щиро рада, що відтепер в наших руках є справді крутий інструмент, який дає класні результати. Завдяки мінімально агресивному впливу на шкіру нашого пацієнта ми маємо максимально красиві результати. Завдяки особливій формулі даних пілінгів поєднано і HYDRO-LIGHT, і кислоти. І що ж, залишається тільки насолоджуватись красивими результатами і відгуками наших пацієнтів. Тому дякую вам за увагу. З вами була Юлія Бакаєва.